Харківський «Металіст» продовжує свою підготовку до другої частини сезону. Команда зустрічалася на зборах у Туреччині із болгарським колективом «Локомотив» із Софії. Став наступним суперником українського клубу, харківського «Металіста». Попередні поєдинки, огляди попередніх матчів ви теж маєте змогу переглянути на нашому YouTube-каналі. Ну, а в «Металіста» вийшов доволі потужний склад, адже практично всі футболісти були наближеними до основи. У воротах вийшов Костик, у захисті Тепляков, Ніколишин, Маткобожик та Романюк, півзахист Панасенко, Чайковський і Демченко, на флангах Рязанцев, Картушов і попереду на вістрі атаки Угочукве. А ось такий склад, як бачите, є молоді футболісти, і загалом ми вже говорили про те, що дуже і дуже багато саме гравців із Ю-19. На початку зустрічі, як бачите, виникало багато моментів у Локомотива, у нашого суперника, і в попередньому поєдинку теж у Металіста не завжди все виходило, вони його програли. Так само і тут, ви бачите, були обрізки біля власних воріт, удар набагато вище м'яч пролітає в цьому епізоді, на щастя для Ореста Костика. Костик повертається в Металіст, він тренувався із Дніпром-1. На зборах дніпряни, як ми знаємо, раніше вийшли з відпустки через Єврокубки. Відповідно, багато гравців із Металіста підтримували форму із дніпровською командою. Підлепенець і Танковський все ще там залишаються, тривають перемовини з приводу їхнього можливого трансферу. Інші ж гравці повернулися. Це Порох, Прядун, Костик і Клименчук. Ось такий момент виник у Металіста на 22-й хвилині. Дуже непогана атака затяжна проходить в цьому епізоді. Ось тут погляньте, як Демченко проривається. Ну і потім ось такий прострільний пас від капітана Металіста. Не пощастило в цьому епізоді спробувати принаймні пробити по воротах чи віддати точну передачу. Дивимося ще раз цю затяжну атаку. Ось тут навіс у штрафний майданчик, немає удару. Вдається підібрати м'яч Картушову. В цьому епізоді він віддає на Демченка, і той, погляньте, як повз двох суперників прокидає м'яч. Відмінна гра від футболіста Металіста. Єдине, що довести ось цю атаку до завершення логічного не вдається в цьому моменті.
Ось тут обрізка на 25-й хвилині. Неточна довга передача і, як ви бачите, ось такі от моменти, такі прикрі епізоди спричиняли до гостроти біля воріт українського клубу. Ось тут банальна помилка і удар здалеку пощастило, що невлучно і м'яч пролетів повз ворота в тому епізоді. Дуже багато було запитань на трансляції з приводу прапора, який висить за воротами. Це прапор Болгарії, друзі, тому не треба переживати з цього приводу. І дуже багато глядачів звертали увагу саме на це, але болгарський прапор, суперник Металіста Локомотив із Софії. Момент у українського клубу. Ось тут не вдалося, принаймні, пробити більш акцентовано, але тим не менш атака сама по собі виглядала дуже яскраво. Ще один момент, ще одна атака, прорив флангом Багачанський. Ось тут погляньте, як набирає швидкість, класно входить у штрафний майданчик, розхитує суперника і віддає під удар Рязанцеву, який дуже непогано замахнувся, але не влучив по м'ячу як слід в цьому епізоді Рязанцев. Ну і відзначимо, як же ж Багачанський тут продерся правим флангом, дуже класно пройшов гравець Металіста в цьому епізоді. Знову помилка, знову обрізка на власній половині поля, бачите, завершення першого тайму. І ось такий удар по воротах. Знову намагаються із-за меж штрафного майданчика бити футболісти Локомотива. І, що цікаво, ось саме такі помилки від гравців української команди призводили до гостроти біля воріт Ореста Костика. Ну і дійсно десь щастило, що в першому таймі не змогли забити наші болгарські суперники. У другому таймі ось тут вдається все ж таки відправити м'яч у ворота, але лайнсмен одразу ж підійняв прапорець, сигналізуючи про те, що було тут положення поза грою. Дивимося ще раз. Ось простріл на дальню стійку і очевидно, що футболіст Локомотива перебуває у положенні поза грою в офсайді. Він був у цьому епізоді. Штрафний удар біля воріт Металіста, і бачите, як м'яч пролітає повз стінку. Дуже непоганий момент. І знову щастить, що повз ворота летить поруч зі стійкою м'яч в цьому епізоді. Стінка тут не зовсім впевнено зіграли. Як бачите, м'яч дуже близько біля футболістів пролітає. Ще одна швидка атака, закидання у штрафний майданчик. Тут вдається вибити м'яч. Металіст у захисті, Металіст захищається, атака лівим флангом. Навіс на дальню стійку, м'яч вибито, далі йде удар по воротах. Ось такий чудернацький ножицями спроба була пробити по воротах харківського Металіста, і пощастило, що не вдалося ось це зробити, довести справу до кінця. Ще раз дивимося цю атаку, як же ж вона розвивалася. Навіс із лівого флангу, відбиваються польові футболісти Металіста, і далі ось такий удар по воротах. Вдається перевести м'яч на кутовий у цьому епізоді. 58-ма хвилина. Перехоплення м'яча від Металіста, і ось тут спроба пробити здалеку, дуже високо. Пробиває Багачанський в цьому епізоді, хоча сам момент по собі вийшов непоганий. Ну, я нагадую вам, друзі, що партнер трансляції, партнер нашого YouTube-каналу, компанія Паріматч закликає вас заряджати на улюблені види спорту, перейшовши за посиланням під цим відео. Ну, а ось так Локомотив забивав. Дуже прикрий епізод для Металіста, і знову обрізка. Знову обрізка, як ви бачите, і тут не вдалося накрити суперника. У підсумку 1-0 Локомотив із Софії переміг у цьому протистоянні. На жаль, ще одна поразка для українського клубу.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.